Вітаю вас на обосток. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про те, що у нас відбувається в міжнародній та внутрішній політиці. Разом із нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог, пане Тарас, і я вас вітаю. Слава Україні. Доброго дня, героям слава. Пана Тараса, ми бачили питання стосовно Агентства оборонних закупівель. Питання, які були у міністра оборони до Агентства оборонних закупівель, там розбиралися весь минулий тиждень. Разом із цим зараз не стало відомо, що НАБУ відкрило провадження за фактом зловживання владою, саме міністром оборони Рустемом Умєровим. Зареєстрували цю заяву після заяви від центру протидії корупції, яка надійшла 27 січня щодо можливих протиправних. Дій міністра оборони, і, зокрема, щодо вчинення ним кримінального правопорушення це, от власне, зловживання службовим становищем. Я так розумію, ситуація з Агентством оборонних закупівель продовжується, але ось що ви можете з приводу цього сказати? Ну, послухайте, та сама антикорупційні активісти чомусь, коли кричали, що Резніков кав'явця по 17 робив. Чомусь не дотиснули це слідство, що було там взагалі це зловживання і так далі. Потім вони кричали, що вони у мєров є великим лідером сучасності. Да, тепер вони виявляються вони в чомусь там винуватий. Ну, дивіться, я вважаю, рішення повинно бути таке: розігнати нафік. Одразу ж говорю, ці громадські ради. А, а, як ці, якісь громадські цей, наглядову раду в, в цьому ОЗК, там, і, як там, там ще ДОТ є. Що роблять іноземці в міністерстві оборони? Міністр оборони, який не, вчи, не знає, що таке армія, так? Поставити туди військових, відповідальність за закупівлю повинна бути на міністра оборони, так? І не буде цієї вахханалії, тому що понабирали різних інтриганів, які тільки вміють інтригувати і не займатися справами. Міністерством оборони повинні займатися військові, якісь там ліві громадські активісти. Незрозуміли люди, які взагалі не, не тямлять в армії, військові, які знають, що закупляти, як закупляти, розігнати всіх цих іноземців, там вони не повинні бути. От і все. А не займатися цією знаєте дільошкою потоків, цими інтриганами, які займаються тим, що їм якусь посаду не дали. От і все. Тобто тут питання в тому, що ви думаєте, що комусь не дали посаду? Звичайно, так це не таємниця. Вони хотіли, щоб там Калінюк з ТПК повинна бути заступником заступника міністра оборони. У меров не дав. А тепер вони інтригують. У них а, знову займається фактично кілерством державного апарату. Задовбали, чесно кажучи. Але пане Тарасе, а як ви бачите, як далі тоді буде розвиватися ця ситуація, тому що е, буквально ще літом говорилися знову ж таки про те, що можуть відбутися певні зміни в кабінеті міністрів, і називалося так само прізвище Мірова, мовляв, і у Мєрово, мовляв, новий міністр оборони Ні, буде. Потім з подися. Як а як ви вважаєте, а це може зараз вплинути на те, що е, змінять міністр оборони? Ну, сподіваюся, що поміняють поставить військового займатися міністерством оборони повинні бути військові. От хто з них, хоча б в армії, служив, що у Мера служив в армії, там же в той, у якого ж дружина взагалі з російським паспортом, хто з керівництва там займається? Якісь суцільно незрозумілі люди, які там пиляли гранти, і тільки тепер вони прийшли в міністерство оборони. Міністерство оборони повинні займатися військові, які розуміються на що йдеться, розігнати до біса всіх. Сподіваюся, що президент ухвалить таке рішення. А наскільки а то, знає, це то починається, то починається Наглядова рада. Мені зрозуміло, що іноземці роблять в цій наглядовій раді. Хто сказав, що вони на Путіна не працюють? Хтось там щось сказав, починаються ці корпоративні ігри. Печатка тут, реєстрація тут. Та ви задовбали. Якщо люди в своєму житті займалися соціальні інтригами, вони будуть займатися інтригами не справою. От і все. Пане Тараса, але не можу не запитати, а наскільки небезпечно ось зараз буде міняти міністра оборони, тому що ми зараз бачимо, як росіяни десь більше наступають, чи Навпаки, ви бачите в цьому а якісь чого вирішення? тут міністр оборони? До чого тут міні? Ну, ну він різних... відповідає за, за те, чим наповнюється, так вони в тому, зупинили, чи чим наповнювати зупинили та і за це, і за цієї вахханалі зупинені, там, що там зірвани сказали. ці речі. А хто приймав міни по 120 мм міліметрів? Браковані? Це ж міністерство оборони. Де кримінальні справи? Де відповідальність тих, хто приймав ці міни? Брак може бути, але, той, але відповідальність це той, хто приймав ці міни, хто підписи ставив. Вірите в те, що буде тут певна відповідальність у міністра, навіть якщо не набу, а хтось і ну, не набу буде розглядати, наприклад, заяву, а ще кудись заява подасться. Вірите ви у відповідальність міністра оборони? Тому що знову ж таки, повертаючись до яєць по 17 гривень, ну так само ніхто ні. Так а нічого... немає яєць по 17 гривень, ви розумієте, так? Да? Угу. Ну, не доведено, що були з 17 гривень. різко забули. Да? будь-чого це не розслідувало, чи були це яйця, чи було це використовувалося якості медіакілерства а, безпосередньо Резнікова, щоб посадити якихось людей на потоки і так далі. Влаштувати постійні скандали напередодні Рамштайнів і все, що з цим пов'язано. Коли Купку, в шохне... інтриганів вигнати до Біса просто з Міністерства оборони, все, Там повинні Кол... сидіти військові. військові або ті, хто... Зараз при званнях, або якщо цивільне, ну у нас в армії багато людей спи списуються. Там хтось по здоров'ю, хтось по цьому вони знають. і Так далі мене мене цікавить. А що вони закуповують, ці люди, які не біса не розуміються в армії? Я тільки чую: ми щось дешевше закупили. А що значить дешевше? Воно працює чи не працює? Я не бачу там тих, хто розбирається взагалі, що треба закуповувати для армії. Я мовчу Я... про те, що міністерство оборони не спрощувало, не спрощують перед для того, щоб виробники більше а, зброї отримали. Це була е, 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 ідіотська історія, коли е, е, Янченка по моєму Галина Янченка подала законопроект про те, щоб українським виробникам скасувати купу штрафів, які є невмотивованими на одну дію, якусь що затримав, і тобі одразу ж купу штрафів, щоб просто збанкрутувати себе е, тебе. Нічого, що Міністерство оборони цим займалося, не займалося, да? вискочили знову ці антикорупційні, так звані активісти, і почали е, про, просто мочити українських виробників, розповідаючи, змішуючи поняття, що є виробник, а є імпортер зброї. Треба слід розуміти, яка різниця. І це просто медіакілерство просто вже дістає. І вони тут ще бардак влаштовують Міністерство оборони. Над ну, говорячи про Галину Янченко, то стоючи з останнього її посту, вона веде цю боротьбу, захищаючи наших виробників ну, зброї, але наразі, але, але наразі вона, на жаль, не вдається. Тут теж питання: тоді, а, а чому так? Та, чому ми а це питання до Міністерства оборони, тому що Міністерство оборони повинно формувати політику, організовувати фінансування розробок, в тому числі військових і так далі. А чим вони займаються? Пиляють бюджети. І удають, і тикають один на одного пальцем. Той говорить, що там якась на наглядова рада, що сказала, той говорить, що, начебто, зливої інформації. Тих хто такий взагалі розігнати до біса всіх. Добре, будемо стежити за тим. Все ж таки, як далі буде і розженуть, не розженуть. Якщо розженуть, то з якого боку почнуть гнати. Пане Тарасе, давайте тепер до нашої. Ну наскільки нашої, ну на нашої напевно, все ж таки зовнішньої політики. Тому що Путін ми пам'ятаємо, що буквально тиждень тому казав, ні, ні з яким зеленським ми говорити не будемо. Він же ж сам видав указ. Він же ж заборонив з нами спілкуватися. і Взагалі він є нелегітимним. Таким чином, Путін ніби сказав, що дивіться, моє населення ніякої пере перемовин не буде, готуйтеся далі до війни. Аж тут знову він десь проїхався в машині з пропагандистом і сказав, що вже готовий поговорити з Зеленським, але для цього він виділить людей. Мовляв, та Зеленський нелегітимний, але я готовий виділити людей. Нехай вони з ним говорять. Що означає ця заява? Це умова або пункт в оцих мирних перемовинах, які він диктує Трампу, тому що Трамп все погрожує фізичним знищенням Путіна. Чекайте, пана пане Тараса. Да. Там казали, що Байден. Там же ж такер сказав, а що Байден. Це, це, це хитрувата позиція. Ні, ні, ні. Ви ні, думаєте, ні, ні. що це переходить це, по, це по натяг, цьому по спадку? це жирний, жирний натяк. Ну, звичайно, що Блінкен там поперхнувся, коли про це сказав. що ви бачили Блінкена? Що вони точно про таке навіть і думати не могли? Це натяк про те, що існує така опція, да. А далі, а ну, звичайно, що Байден і Блінки не схожі на людей, які могли надати наказ. А Трамп може. Тим більше у Трампа є успішні кейси. Трамп надав наказ знищити генерала Салімані на території Ірану, не попросили Ізраїль там, знаєте, ви влупіть, А ми через пару годин підійдемо, поцокаємо язиком, і начебто ми не знали американською ракетою. Був знищений один стоп посадовців Ірану. І це жирний натяк Путіну, що тебе будуть, можуть знищити, що то існує така опція. А Трамп такий пацан що може дати таку, таку, такий наказ. Далі до цього Трамп фактично наїхав на Путіна, принизив його перед своїм народом, перед своєю елітою, сказавши, що ти, ваша країна, ну СРСР, не вигравала війну, а нам допомагала. Що я тобі зроблю послугу, точніше, ти мені зробиш послугу. Там якось так було сказано, якщо ми укладемо угоду. А будеш войожуватись, будуть більше санкції. Фактично, що шантаж, і це посил російським елітам прибирати цього психа. Будемо розмовляти, тому що ну... Трамп, Трамп людина, яка розбирається в перемовинах, і він розуміє, що таким тоном нікого не запрошують до перемовин. Це тиск. Який почався досить швидко, а, росіяни розуміють пастку, так що о, тепер, якщо Путін поїде на перемовини, а, то він буде принижений перед своєю країною. Там зет Патріоти влаштували істерику, що Путін давив країну до такого стану, що американці сміють з нами так розмовляти, раз а, і Путін тому шукає привід намагається переконати відповідальність на Зеленського. Але не вдасться, тому що Трампа в голові слава Богу засіло все так, як треба. Що Зеленський хоче угоди, а Путін не хоче винувати Путін. Путін же як намагається виструбнутися з цієї ситуації. Він він же не хоче перемовин з Зеленським, а Трамп хоче посадити. Він же миротворець. От сідайте, розмовляйте. А Путін же не хоче перемовин з Зеленським. Він хоче перемовин з, з Трампом. З питань України в тому числі, да? А потім він думає, що американці наріжуть завдань по за результатами розмов, і українці будуть робити те, що американці. Ну таке так голові у цього дебіла працює система. Ні, ні, а Зеленський заганяє його в кут, коли заявляє: спочатку зустрічаємося з Трампом, потім ви зустрічаєтесь з Путіним. Так, а потім ми типу там якось трох зустрічаємось. Але є розуміння, що Путін категорично цього не хоче, тому що це принижене для нього буде. Він не зможе пояснити своєму населенню, як це так сталося. Ти так довго говорив, що Зеленський нелегітимний і що він очолює не нацистську державу, а тебе не тільки взяли за шкірку американці, а посадили, що за стіл перемовин з неонацистами, як ти говорив. Це, це кінець путіної влади, фактично. До речі, стосовно Путіна і Трампа, там вже помітили на російських болотах, що е, зараз навіть змінилася повістка для Трампа, тому що Трамп став більш популярніший на Росії аніж сам Путін, і вже там змінили риторику щодо Трампа, е, щоб десь під, підвеличувати Путіна. Але говорячи ось, коли ви говорите про те, що Трамп десь принизив, що десь все рівно він е, дав натяк Путіну. Ну мені б чесно теж хотілося бути в цьому впевненої на сто відсотків, але чи не є це просто способом комунікації Трампа? Чи не чи не цікаво йому просто самому? Е, знаєте, е, провокувати провокувати Путіна і Тому йому просто так цікаво? Він Прав? Путін хоче з ним ділити світ, Та. Трамп з ним розмовляє як я начальник. Ти дурак, отак. От, от така розмова. Путін не хоче такої розмови, і Трамп це чудово розуміє. Дивіться, як він про інших говорить. Всі ми друзі, да. те, -те, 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 те і там, але там суперники. Да. З Іраном, як говорить, ми там друзі, чудовий іранський народ і так далі, але ядерну бомбу вам створити не дамо. А з Путіну просто з наїзду почав. Щось тут не виходить. Тільки я, е коли там з президентом Колумбії, отак от тільки розмовляв і все інше. <гум> ні, це абсолютно не той тон розмови, який хоче Путін. Путін хоче ділити світ, а Трампові з ким ділити світ з тобою чи що? Я уп... ні, давайте так. Знову таки, це не вперше розмова, це це фактично, Дали, Ви подивіться от на чорне обличчя Медведєва, який коментував випади Трампа. От, подивіться є десь відео. Він там просто чорний. Ну ну просто таке обличчя, коли він, він там, що, що, що це таке російським елітам поставили ультимату. Прибирайте Путіна, тому що він є проблемою. А Путін там намагається удати, що наче то не відбувається, і не хоче відступати а, від тих слів. Так Трампу немає чого дати, от немає предмету розмови для зустрічі Путіна з Трампом. Про що може бути разгому? Що Трамп йому може віддати Запоріжжі, Херсонську і Донецьку область? Ні. Трамп може йому віддати е, військову інфраструктуру НАТО, яку вимагає Путін, щоб воно демонтували. Ні, цього не буде. Трамп е, не буде знімати санкції з нього. Ні, він не збирається це робити. А далі зверху йдуть удари українських збройних сил. Та території Тараса. Росії, да а, а це, стосовно оце, оце позиція наша Да. Запорізької області, тим частини тимчасово окупованої. А чому ви думаєте, що Трамп не віддасть? Ну він же ж так само буде давити, як на Путіна. Чого він він буде давити так. і на нас. Він скаже: Я... Окей, дивіться. Ми вже чули. Ми вже чули слова Трампа про те, що мовляв, та там тут все розбито, людей немає. Що ви хочете повертати? Він же ж може сказати: ми не визнаємо, що це територія Росії, але от є, як є, зупиняємося. Ні, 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 ні. Путін же хоче, щоб Україна покинула Паріжя. Ви не плутайте тут речі. Путін хоче, щоб Україна покинула Запорізьку область, Донецьку область і Херсонську область. Визнала це російською, тільки потім Путін припиняє вогонь. Ні, не так, у Трампа не так. Трамп говорить, зупиняємось по лінії розмежування починаємо говорити. Ні-ні, ні, ви не Не, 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 не таке. Е, не, не така постановка питання. А це а що значить по лінії розмежування? Це ж в Курській області теж треба зупинятися. Да? А це додатково приниження для Путіна, він буде змушений торгуватися за свою територію. Ні, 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 абсолютно по іншому ситуація буде. Ну Давайте так: не, не зосереджуйтесь на тему, що там визнавати, не визнавати. Я упевнений, що Зеленський зараз по-іншому буде вести розмову. Зеленський вже говорить, що давайте, давайте цей давайте що? Давайте говорити взагалі з росіянами з лінії 24 лютого. А я скажу потім: Зеленський скаже: Є мирний план Зеленського? він проголосований в ООН. Голосували США. Там про що йдеться? Виведе на всіх вік з території України. І репарації повернення всіх територій. Я упевнений, що хто вам сказав, що Україна буде поступатися. У нас є вже перевага. Україна б'є системно по території Росії, так, і Трамп не може заборонити українцям бити по території Росії. Так, е, е, нищення е, нафтогазової системи це проблема для росіян, це розпад логістичних шляхів, е, це те, що зБУшники розносять їм ПЗ а, палива менше стає. Ви помітили, що стратегічні бомбардувальники менше літати стали? А чому так? так. А тому, що венгільці роздовбали стратегічні запаси авіаційного Павлова, у яких у них у них проблеми, тому що вони не можуть це виробляти, бо обладнання вже там не так працює? Плюс дрони наші прилітають. А ви помітили, що ракетних атак значно менше стало? На Київ, коли там на Київ по 100 ракет летіло, і так далі, як це було в 23, навіть 23 рока, 22-23 роках. А ви помітили, що той міг вчора взлетів? А скільки разів він раніше злітав постійно? Міг 31 А Чого він так мало літає зараз? А я вам скажу: там або дві причини: або з паливом проблеми, або з ресурсом літаків проблеми, і тому Путін це намагається все перекласти з хворою голову на... На здорову і намагається удати, що начебто він сильніший ніж він є. А час працює проти Путіна. Питання зниження цін на нафту ніхто не скасовував. Трамп це буде робити не через любов до України і не через там, любов чи не любов до Росії, а виходячи з національних інтересів американських виробників. Так, пане Тарасе, давайте ось ми справді допомагаємо російським літакам не злітати. Ми справді допомагаємо російським НПЗ ловити ось цей благодатний вогонь стосовно нафти. Російської нафти, Індія і Китай вже практично зупинили закупівлю нової нафти в Росії, нібито через санкції. Як це оцінювати? Тому що ж це були ну, в принципі, найближчі союзники, найбільші соратники так. Росії і вони користувалися цією дешевою нафтою. А тут вони навіть вони реально бояться санкцій, чи ви чи можуть шукати просто обхідні шляхи? Тому що прийшов Трамп з держдепу, зателефонували, сказали санкції бачили, бачили. Uh, щоб ми не бачили, що ви їх порушуєте, це є конкретна позиція Сполучених Штатів Америки. Індію зателефонували, попередили. Якщо побачимо, буде погано. От і все, і все почали бігати в правильному напрямку. Так про просто... прийшла... ну, що ви думали? Коли ви ж коли ви дивитесь на Трампа, ви ж повинні розуміти, що всі ці розмови про те, що Трамп не передбачували, я впевнений, що сам Трамп розпускає ці розмови. А, для того, щоб всім страшно було, ну, зрозуміло, що буде, і на всяк випадок всі бігали в правильному напрямку. Не конкретними діями, а, що там можна обходити, а просто натяком. Дзвінок, просто дзвінок. От як з Колумбією. бачили, як виховували Колумбію? Знаєте історію з Колумбії? Можете розказати, пане Тарасе, Розкази, щоб як... всі наші знали, коли да, депортували, коли депортували. Цих людей військово транспортними літаками США Колумбія там президент на там почав щось вякати. Сказав, що ми не приймемо оці літаки. Трамп просто сказав: значить, так, мита 25, наступного тижня 50, Заборона всім а, а, високопотасадовцям їздити до Сполучених Штатів Америки. Як ви думаєте, через скільки часу з'явився літак президентський для того, щоб забирати цих людей з США? Думаю, як тільки йому дали дозвіл на посадку. 49 хвилин. хвилин. Угу. За Я 49 краса. хвилин питання було вирішено. Отак От Трамп буде вирішувати це питання, тому що Трамп – це повернення шерифа а, в світ, який буде для того, щоб виховувати світ, комусь відривати голову. І тренуючись на інших, всі розуміють, що все серйозно, і що дзвінок від держдепу це не проігнорувати, як Китай ігнорував Блінкіна. Коли він там просив е, не постачати фентаніл, точніше прекурсори для виробництва фентанілу в Мексику з Китаю, а це те, що все серйозно. Ніхто вже з вами так розмовляти не буде, і тому як тільки Трамп прийшов до влади в Мексиці, одразу ж знайшли склади з фентанілом. Дивом знайшли, що вони не контролюють кордон зі Сполученими Штатами Америки, що там наркоторгівці. почали запроваджувати мити на китайські товари і так далі. Це за місяць. Ось так це працює. Тому що прийшов ширів, який відриває голову за невиконання за виконання дисципліни, на якій побудований цей світ останні 70 років. А він був побудований на тому принципі, що для підтримки дисципліни і вільного світу. Американці періодично комусь відривали голову 15 років. Всі удавали, що начебто нічого не існує. Всі вибачалися якась лівацька каламуть почалася. да Тепер все США повертається в, в свій натуральний стан шерифа, який просто відриває голову, і тому що це потрібно для справи. Я не виключаю, наприклад, військової операції в Панамі. Панаму попередили. Якщо не побачимо результатів активності, як ви викидуєте китайця з стратегічного каналу, значить будуть наслідки для вас. Значить, ми по-іншому з вами будемо розмовляти. Ні, ну там, пане Тарасе вже на наступний день панама почала перевіряти документи китайських ні, там порти знаходяться. порти, там так вона одразу попросила документи. Так контролюються. Ви сказав нам, нам нам, ми хочемо повернення каналу. Вам сказали, значить, бігайте. Я вам скажу: в 1989 році США е зробили інтервенцію в Панаму, зносили, там був президент Марєго за менші гріхи. Він всього лише наркотою торгував. А тут стратегічний канал, який контролює Китай, з одного боку порт, з іншого боку, порт. Да? І сама влада удає, що, начебто, нічого не відбувається. Да? Ні, шановні, все по-іншому тепер буде. Стратегічний канал, який контролює перекидання флотів з Атлантичного в Тихому океані, повинен бути під контролем. Все. Пане Тарасе, це все означає, якщо ви кажете, що шериф повернувся, означає, що попереду у нас ще чимало новин до обговорення буде. Хотілося, щоб усі вони були позитивними для України. Дякую вам на зараз. Ще побачимося обов'язково. Тарас Загородній, політтехнолог був разом з нами на зв'язку. Дякую вам, пане Тарасе.